Всім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі Академія дитячого розвитку. І зараз я вам покажу дуже швидкий і дуже легкий експеримент, який ви можете зробити зі своїми дітьми вдома. Я думаю, вони будуть задоволені.
І так, що нам знадобиться? Желейні ведмедики, або це можуть бути якісь інші, але ми взяли ведмедики, щоб було цікавіше, так? Ось вони такі маленькі. І беремо звичайну склянку з водою із-під крану. І ці ведмедики ми занурюємо у воду. Після чого ми закриваємо кришкою і залишаємо нашу банку на 3-4 дні. І подивитись, що відбувається. Так, ось наші ведмедики, ми їх занурили у водичку і будемо чекати. І тепер увага на екран, магія. Діти поклали на 4 дні. І ось що ми отримуємо. Дивіться, наскільки він <laughs> збільшився в розмірах по відношенню до того, який він був. Так, колір вони всі втратили. Ми клали і червоний, і зелений, і жовтенький, то вони всі стали такими біленькими. Але розмір ви бачите.